Вітаю вас на каналі warbanda. Падабадам, приїхала до мене посилочка, і давайте дивитися, хто цього року був чемний і кому Святий Миколай приніс подаруночки. Ну, насправді тут і випадок, коли я сам собі Святий Миколай і сам собі купив подаруночки. Повна коробка солдатиків 1 до 72. Давайте подивимось, що це є. Я потім зроблю unboxing окремим відео для кожної з цієї коробки. Ну, але додивіться це відео до кінця. Одну з цих коробок я відкрию сьогодні. Покажу вам, що там лежить вже сьогодні. Тож, давайте дивитися, що до мене приїхало. Так це все виглядає, якщо дістати з коробки. І кому цікаво, то я скажу, що купив я це все в магазині Hobby.dn.ua. І тут зазначу, що це не реклама, вони мені нічого не платили. Навпаки, я сам за це все заплатив, але просто люди роблять добре свою роботу, то чому про них не сказати. А що цікаве, половини оцих коробок стрільця не було в наявності, але я їх замовив, попросив мені знайти, і вони мені їх досить швидко знайшли. І це дуже-дуже приємно. До речі, я там, ну, майже все, що ви бачите у мене на каналі в масштабі 1 до 72, я купую саме там. Тому, якщо вам ця інформація була корисна, напишіть про це в коментарях. Їдемо далі. Давайте подивимось, що я замовив, і розкажу, що я планую з цим всім робити. Ну і в першу чергу ви, напевно, зауважили оці дві коробочки москаликів. Москаликів на 16 століття. Московська кавалерія. Тут пише облога Пскова, а тут пише битва Орша. Коротше, дуже прикольні наборчики. Чесно скажу, я не буду їх використовувати, я не буду робити з них московську армію. Москалів я робити не буду. Коли я кажу москалі, я не хочу нікого образити. Це, власне, самоназва жителів північних боліт. Сьогодні вони її цураються, але так є москалі, московити – це їхня самоназва. Самі вони себе так називали. Тому нічого дивного і нічого образливого. Просто історія. Ну і прошу дуже, ось така коробочка. Дивіться, які чудові дядьки. Чесно скажу, ось цих я буду конверсити кримсько-татарську важку кавалерію. Я думаю, що мені вдасться це зробити, тому що луки і стріли там виглядають досить татарсько, навіть оті щити виглядають татарсько. Єдине, що я думаю, варто буде попрацювати з головами, і в мене вийде хороша татарська кавалерія важка. Ну і з цими теж я буду робити конверсії, тому що ось ці дядьки, дивіться, Ось я даю підказку, кого я буду робити з цих дядьків. Якщо ви вгадали, пишіть в коментарях. Прикольні, прикольні ось ці наборчики. І я вже подивився на солдатиків, вони мені подобаються. Ну, а вам покажу вам, коли зніму повноцінний unboxing цих чудових солдатиків. Буду такими групами вам показувати. Ось у мене три коробки британської армії на війну за іспанську спадщину. І тут нам вже намалювали, бачите, ось на яку епоху, на який період це солдатики, а тут такого не намалювали. Тут універсальне. Ну, але, знаєте, я не сильно тим зациклююсь. Я вважаю, що то просто солдатики на 18 століття, і я буду використовувати їх в іграх за своєю системою Great 72, і там історичність так, постільки, поскільки потрібна. Дуже прикольні наборчики, я теж вже позаглядав. Подобається мені, як це все виглядає. І коли я робив французів, дуже мені сподобалось працювати з фігурками ось цієї серії від Стрільця. Чудова робота Антона Дербілова, скульптора. І круто, круто. Ось у мене є артилерія до цього. І ось у мене є кавалерія. Кавалерія теж дуже прикольна. Чекайте unboxing цих коробочок на каналі. Ну, а в мене з'явиться ще одна армія, щоб французам було, так би мовити, з ким правильно воювати. Якось так, якось так. Дуже, дуже жирні коробочки. Особливо мені сподобалась ось ця коробочка з солдатиками, тому що тут солдатики, ну, в таких досить динамічних позах. Я люблю бойові динамічні пози. Тут і стріляючі, і дивіться, йдуть в атаку, і ось дядько з алебардою. Ну, круто, круто, мені дуже подобається. І командири тут дуже живі, динамічні. Просто, просто топчик. Коробочка топчик. Ну і ще дві коробочки від Стрільця, і це такий досить старі наборчики, олдскульний Strelets. Почну з цієї. Французькі кірасири в зимовій формі. Там така своєрідна ліпка, своєрідний стиль такий Стрільця, але я останнім часом трошки, трошки роблюся тим збоченцем, який полюбляє такий стиль, і він мені не заважає. Подобаються навіть мені трошки такі чуть-чуть гротескні фігурки. Не знаю, виглядає то на столі прикольно і навіть працювати з тим дуже-дуже весело. Тому дочекайтеся unboxing, і напевно ці хлопці з'являться у мене на каналі пофарбовані. І напевно, як буду їх фарбувати, розкажу більше, що це за проект я придумав. Не знаю, чи вийде, але цікаво. Цікаво, ось така зимова Бачите, в якому зимовому антуражі такі ось прикольні хлопці непогано би виглядали. Ну і ця коробочка теж, побачив, що вона є на сайті, вирішив замовити, тому що це в нас сірі шкоти. Сірі шкоти. Коротше, це такий шотландський загін кавалерії, і вони, чи не шотландський, британський, але шкоти це шотландці, коротше. Це на Кримську війну, але я бачив, що деякі набори кладуть своїх оцих шкотів ті самі фігурки і в наполеонівські набори, і в кримські набори, і скоріше за все, що цей загін не сильно, цей цілий полк, я не знаю, як він називається, коротше, не сильно вони помінялися з часів наполеонівських війн до часів Кримської війни, тому на невеличкій конверсії можна використовувати цих солдатиків і там, і там. А в такому масштабі то взагалі можна і там, і там, тому що дрібнички не будуть сильно замітні. Така моя думка. А тут нам не намалювали, але я вам скажу, там є цікава фігурка такого коника, який падає, і дядька, який летить. Коротше, цікавий, цікавий набір. Колись я мав кілька фігурок лише з нього, мені сподобалось, і тут я от його знайшов і замовив. Чекайте unboxing, покажу всі фігурки, буде цікаво, я сподіваюся. І під кінець ще дві коробки від стрільця, і насправді вони прикольні. Це коробки, щоб трошки урізноманітнити мою французьку армію. Ось у мене є французькі пікінери. Так, вони десь там, я так розумію, використовували десь на початку 18 століття або в кінці 16-го, в кінці 17-го, але вони дуже прикольні. І оскільки в мене в правилах є правила на загони рукопашників, вони ж таких пікінерів, тому, я думаю, цікаво буде просто мати в армії, щоб використовувати їх в іграх. Бо, ну, погодьтеся, виглядають вони прикольно. Виглядають прикольно, а тут у нас є фотографії майстер-моделей, ну і тут так само вони виглядають дуже-дуже достойно. Ось у нас є, бачите, в бойових позиціях дядьки, дядьки, які несуть, які стоять. Ну, коротше, все дуже-дуже добре, дуже жирно і прикольно. Ну і командна група, звичайно, є барабанщик. Це прикольно. До речі, барабанщика в мене не було, по-моєму, нема барабанщика там в піхотних загонах, тому барабанщик це дуже прикольно. Ну і ще один набір, який я теж хотів замовити. Давненько щойно він вийшов, але тільки тепер дійшли руки до нього. Це ось ці австрійська піхота в атаці. Дуже динамічні пози. Я, скоріше за все, теж помалюю їх в кольори французів, бо, не знаю, не буду. Вони тут і так виглядають на французів схожі. Тому що я не буду збирати австрійську армію, а фігурки дуже-дуже прикольні. Дивіться, які вони динамічні. Просто, просто бомба-ракета, як я думаю. Дуже-дуже прикольні.
Бада-бадам. Ну і тепер давайте віданбоксимо. І для анбоксу я вибрав ось цю коробочку, просто показати вам, що всередині. Давайте дивитися, бо вони дуже прикольні. Чекає нас там кульок. 4 однакових літніки, один літнік командирський. Так, піки позагиналися, треба буде їх, напевно, так само в кип'ятку відмочити, повирівнювати. Але з власного досвіду знаю, що вони от як їх відрізати, поставити, повирівнювати, вони трошки постоять і будуть рівні. Що тут можна сказати? Вони дуже прикольні. Вони дуже прикольні. На перший погляд облою дуже мало, тут щось на ногах трошки є, якесь м'ясо, але так досить чистенько це все виглядає. Деталізація, ну, деталізація просто чудова. Дуже чітко видно всі деталі, дуже легко це все добре буде малюватися з підпейнтами, контроспейнтами. І, о, цей дядько, дивіться, який красунчик тримає піку. Хороші пози, хороша скульптурна робота. Коротше, дуже-дуже прикольно. Тішусь, що маю цей набір. Ой, дядьки, які тримають. Ну, прикольно, дивіться. Дивіться, у них чудові є оці панцирі навіть. Ну, бомба, просто бомба. Ну і командний літнік. Подивіться, які ці красунчики в перуках. Оцей дядько з прапором. Цей з коротким списом, це офіцери. І тут ще один є от з коротким списом. І барабанщик. Барабанщик. Так, тут трошки більше вже є облою, але це все не критично, це все дуже легко лікується гострим моделярським ножем. Дуже крута коробочка, дуже крутий набір, я просто в захваті. Ну, я напевно, встиг вже полюбити ось ці костюми, ці перуки, цю епоху, поки працював над французами, і мені вже дуже це все подобається. Дивіться, лиця, ну, чудова скульптурна робота, я вам скажу, деякі фігурки 28 мм не мають такої деталізації і стільки характеру в собі, як ці фігурки від стрільця. Тому, якщо ви думаєте скочити в 18 століття, то цю серію я дуже-дуже рекомендую. До речі, англійці, які теж я замовив, теж дуже непогані. Тож, стежте за каналом, побачите це все в детальних unboxing. Ось такі чудові коробочки до мене приїхали. Сподіваюсь, вам сподобались. Пишіть в коментарях, як вони вам, що ви думаєте про ці набори. Додам, що більшість солдатиків тут роботи скульптора Антона Дербілова. Смерть російським окупантам. Допомагайте Збройним силам і все буде Україна!